Привіт, дівчатка! Сьогодні тестуємо з вами новинку від бренду Zola, тональний крем Nude Skin.
Я взяла найсвітліший відтіночок нуль один Light.
Зволоження я вже нанесла, тепер наношу тональний крем. Вальнула я, звичайно, немало його. Починаю розподіляти тон ручками, потім підключаю спонжик. До речі, спонжик теж від Zola, обожнюю його, дуже м'якенький і класно тушує тональний засіб. І я тут вже в шоці, мені дуже сильно подобається цей фініш. Однозначно, one love для тих, хто не любить too much.
Додаю ще сяйва від хайлайтера. І вже на цьому етапі мені дуже сильно подобається, я би так і лишала. Але я ще вирішую додати румяшок. Подивіться, шкіра виглядає свіжо, живо, не перевантажено. Для стійкості прифіксовую обов'язково пудрочкою. Доповнюю легенький контур, розтушовую та стягую його зовсім, щоб не було видно чітких контурів, і додаю прозорого блиску.
Губками.
І ось такий класний макіяж без макіяжу з новинкою від Zola в нас виходить. А ти вже встигла спробувати новинку?